Шановні колеги, я вітаю вас з Новим роком, який, я впевнений, буде краще, ніж усі, що були. Буде краще для нас, для кожного з нас, для нашої компанії, для вашої компанії, де я головним інженером в місті.
Зима, вечір, сніг, ялинка, а може й береза.
Один рік закінчується.
А інший приходить. І зміна років нам радість та вітання приносить.
Ми всі вітаємо вас і себе з наступаючим Новим роком! О, і мене он сиджу біля вікна, смішний який.
І вас там вдалині на диванчиках.
І вас біля вікна з рюмочками.
І вас біля барної стійки.
І нас всіх разом!
З Новим роком!
Люди, друзі і колеги.
Цей світ не може без чудес.
Бажаємо в новому році.
Чудової казки.
Стоп, стоп, не страшної казки.
А позитивного та реального життя.
Яке буде насичене міцним здоров'ям.
Любов'ю і коханням.
Добром і щастям.
Теплом в душі.
І радістю серця.
Бажаємо мудрості
та успіху.
Щасливих посмішок.
І міцних обіймів.
Яскравих почуттів.
Романтичних стосунків.
І солодкими поцілунками. Квітів живих та душевних. І танців, танців, танців.
І фізкультури та спорту.
Приємної роботи.
Командного духу!
Нових професійних вершин.
Достатку від фінансової феї.
Гарного і незабутнього відпочинку. Веселого настрою.
Чудовій компанії. Підпригування до стелі.
Та присідання до підлоги.
Краси та ніжності.
Смачних цукерок.
Шарму і пристрасті.
Поживних фруктів.
Сонячних днів.
Місячних ночей та яскравих зірок. Добрих мрій і віри.
Та сили для здійснення.
Бажаємо взаєморозуміння.
Щасливих днів і ночей.
З Новим годом!
Happy New Year!
З Новим роком! Вітаю! З Новим роком!